Боротьба за ринок. Озброєні палицями працівники привокзального охороняли своє майно від рейдерів. Мовляв, до них навідались невідомі чоловіки та намагалися захопити ринок. Припускають, їх підіслали представники колишньої адміністрації, яку профспілка скинула місяць тому. Нагадаємо, наприкінці лютого підприємці повстали проти адміністрації ринку. Мовляв, ті збирали з них додаткові кошти.
Попри пізню годину на Привокзальному десятки людей. Підприємці разом із активістами громадських організацій з'їхались на ринок по тривозі. Розповідають, сюди після закриття навідались невідомі люди, які намагались захопити ринок.
Прийшла група молодиків в кількості 15-20 чоловік, всі переодіті в камуфляж, повністю в бронежилетах. І вони, значить, хотіли якоби заступити на охорону цього ринку. Люди зрозуміли, що це є якісь незрозумілі молодики, і вийшли на вулицю і вирішили їх відігнати звідси.
Невідомих підприємцям вдалося відлякати.
Це діти по 15-16 років хлопці, зовсім молоді хлопці.
Втім, торгівці залишились до ранку і з палками патрулювали територію. Та наступного дня невідомі навідались іще раз.
Приїхали з людиною, якби представником охоронної фірми. Фірма зареєстрована 2 дня і хотіли ввести людей, тобто охорону здійснювати, як би сказати, поточно. Ну, люди не погодилися.
Підприємці упевнені, такі візити організовує колишня адміністрація ринку. Її торгівці практично вигнали минулого місяця.
Вони гнобили нас, знущалися над нами, брали шалені побори. Це були шалені побори. Ми фактично вже не мали права на вижиття, розумієте? Через то люди повстали і вигнали цю владу.
Представники вигнаної адміністрації ринку вважають себе, товариство «Привокзальний ринок», законним орендарем території і власником окремих приміщень. Тож разом із деякими торговцями намагались завести на Привокзальний офіційно нанятих охоронців, щоби ті пильнували приватне майно підприємства.
Не мали намір особи заходити на, як вважають наші опоненти, на якусь спірну територію, хоча договори є чинними і безспірними, тобто мається на увазі в адміністративне приміщення. Про це мова не йшла. Охоронці мали зайти безпосередньо на окремі індивідуально визначене майно, яке перебуває у власності, приватній власності громадян, юридичних осіб та безпосередньо ТОВ «Привокзальний ринок».
Орест Цибран – один із підприємців, які не вступили у профспілку. Нове керівництво вважає нелегальним, а відтак боїться за свої павільйони.
Коли на базі профспілки пробують захопити весь ринок і пробують всіх зобов'язати вступити в ту профспілку, щоб потім її легалізувати якось на ринку, тобто, бо ті люди не є легальними на ринку, то ми не розуміємо, як вони мають стати власниками ринку чи керувати ринком, і в результаті ми маємо втратити своє майно.
Наразі справою займаються прокуратура та міліція. Скарги отримали від обидвох сторін конфлікту.
Звернулися працівники адміністрації ринку Привокзальний, а також працівники та підприємці ринку Привокзальний з колективними заявами про те, що адміністрації ринку невідомі особи Порушуючи їхні права, не дають можливості здійснювати підприємницьку діяльність. А підприємці звернулися, що у них адміністрація ринку збирає кошти і не зрозуміло, куди ті кошти йдуть.
Господарський конфлікт має і політичний підтекст. Серед тих, хто виганяв з ринку стару адміністрацію, були члени автономного опору. Натомість серед людей, що намагались зайти на ринок у неділю, помітили помічника депутата свободівця Михальчика.